Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати, що я там знайшла. І починаю я з намиста, яке, як я побачила, воно привернуло мою увагу цим кольором, який мені дуже подобається. Тут його називають фуксія. І я подумала, що ось мені пощастило. А потім придивилася і побачила, що тут немає страза одного. Ну що ж, почала я дивитися далі, і виявилося, що і тут бракує страза. І ще є, і ще втрати, і ще. Потім дійшла до застібки, подивилася, застібка вінтажна. Ну, теж, бачите, бракує тут стразу, тут. Е, ну, що сказати? Ось зворотній бік показую вам. Може, і не дуже в ідеальному стані, але ж, знаєте, старі прикраси, навіть якщо вони зроблені з якихось не дуже дорогоцінних металів, але ж все одно, з роками, я б так сказала, з десятиліттями, вони хоч і виглядають трошки гірше, ніж спочатку, але, знаєте, не зовсім так вже погано, щоб сказати, що не хочеться того носити. Ні. Так, зворотній бік нормальний для вінтажної прикраси. Так, моя думка. Ну, а що ж робити з цим? Шукати стрази. Ну так, це вихід. Я подумала, що можна зняти ось тут, з тієї частини, що там <laughs> позаду, і поставити сюди. Ну, я подумала, що якщо я знайду щось не таке саме, а подібне, тут не дуже буде видно, і тому переставлю з цього боку сюди. Хоч коли я вирішила це купити, я сказала, що купую я це лише на стрази, бо тут дуже багато втрат. Тут бракує вісім стразів. Ну, продавець погодилась зі мною, сказала, що я кажу, бачите, скільки тут втрат. Вона каже, добре. Тож взяла, взяла я його недорого. І, знаєте, вдома вже поміряла, і мені дуже сподобалося. От не всі намиста, які зроблені всередині двадцятого сторіччя, я вважаю, що це якісь п'ятдесяті, шістдесяті роки. Їх зараз так можна носити і не, Боятися, що будеш виглядати трошки смішною. Ні, це намисто виглядає досить нормально і, я б сказала, сучасно. І тож я вирішила все ж таки залишити його. Ну, так, не розбирати на стрази, а саме залишити його. І не тільки в колекцію, а й носити. Так що таке намисто. Ще одне намисто вінтажне, яке я купила, оце. Це скляні намистини. Ну так, я вважаю, що це сімдесяті роки двадцятого сторіччя. Ось така застібка. Дуже нагадує намисто, яке у мене було в сімдесятих роках в Чехословаччині. Може, і це теж чехословацьке. Е, ну, потім я вже зрозуміла, що воно було перенизано, тому що воно на жилці зараз. Мені не дуже подобається, коли так роблять, тому що воно лежить не дуже ровно. Ось бачите, так воно вигибається трошки. Е, ну, щоправда, скляні намистини, вони важать, і тому е, <laughs> ця жилка не дуже себе почуває вільно. Колір у цього намиста дуже гарний, такий, знаєте, справжній червоний. І я пам'ятаю, що кілька років тому була одна блузка, і мені так потрібно було от такого типу намисто червоне, я ніяк не могла, не могла знайти. Знайшла якесь пластикове і носила, і раділа. <laughs> Так от зараз у мене є таке, ну, блузка та вже вийшла із моди, <laughs> треба іншу купувати. І ще одне намисто, яке я купила, ось це. Це не старовинне, це не вінтаж, це таке цілком сучасне, бо оці перлинки, ви розумієте, десь там сорок чи п'ятдесят років тому такі перлинки не використовували в прикрасах. Це вже мода двадцять першого сторіччя. Це культивовані перлини. А ось це справжній цитрин. Мені подобається цей мінерал. А ось ці намистинки – це скло, але також кольору, як і цитрин. Знаєте, гарний колір, але мені здається, що ця нитка жовта трошки негармонійна в цьому намисті. Ну, що зроб... що, що ж поробиш? Вирішила купити, тому що так цілком мені сподобалося. Що буду робити з цією жовтою ниткою, ще не знаю.
А це купила як матеріал. Ця, це, може, було намисто, тому що тут можна побачити, що є елементи декору. Але було воно в такому стані, що, от, бачите, можна побачити, тут зв'язали, щось тут порвалося, не знаю. Чому купила? Тому що мені дуже подобається отакий колір, а це натуральний мінерал. Що саме, я сказати так не можу впевнено. Це дуже схоже на авантюрин, от є, є такий зелений авантюрин, але немає цих цяточок, які саме роблять цей авантюриновий ефект. Ну, це не нефрит, хоч схоже за кольором, є, є нефрит такого кольору. А те, що це натуральне каміння, от можна побачити, тут є такі полоски, ось, бачите, трошки півпрозорий, тут матовий. Ось це, це натуральне каміння, такого дуже приємного, світло-зеленого, трошки блакитного кольору. То треба нанизати. Ще не знаю як, але ж е, коштувало воно не дуже дорого і вирішила купити. А ще купила отакі досить старенькі. Десь, я вважаю, так, шістдесяті, сімдесяті роки. Е, ну, нібито кліпси, тому що, ось бачите, так вони виглядають зворотній бік. Дуже гарно видно амальгама старенька. А потім вже я роздивилася, що тут був штир, тож то були сережки, і це був такий фіксатор. Ну, що ж, так поміряла вдома вже. Добре тримаються, тож гарно можу носити. Якось так у мене навіть і немає таких простих кліпс. Я кажу простих, тому що, знаєте, такі великі, якісь помпезні не завжди надягнеш. А отакі саме це добре. І ще одні вінтажні кліпси з вставкою з ефектом Аврора Бореаліс. Тут велика. І оці маленькі теж це з таким же покриттям. А тут маленькі е, перлинки, ну такі штучні, навіть не дуже гарному стані вони збереглися, але ж всі на своїх місцях. Ну і такі кліпси, знаєте, для того часу, для шістдесятих чи там сімдесятих років, вони виглядають дуже добре. Не дуже великі, не дуже привертають до себе увагу, а так виглядають добре. Ось зворотній бік показую.
А ще купила отакий браслет, який прикрашений дуже гарними вставками. Бачите, як вони сяють. І хоч у мене була така думка, що ну, що то може бути? Може, якийсь там штучний мінерал, ну, наприклад, наприклад, цей відомий кубічний цирконій. Але ж знаєте, коли я роздивлялася цей браслет ще на ринку, я побачила, що не всі ці вставки мають однаковий відтінок. Ось подивіться, якісь є темні, якісь світлі. Ну, ось, наприклад, тут, тут дві поруч. Дивіться. Ця трошки темніша, ця світліша. Тут розрізняються по відтінках. І я подумала, що ну, все ж таки, може, це натуральне каміння. Е, ну, прийшла додому, почала дивитися. Так, е, більш за все підходить по тому, як виглядає цей камінь, спесартін. Це гранат, який зараз знаходять в Азії, і його там, я так зрозуміла, не дуже вже і мало. І почала шукати браслет з спесартіном. І ви знаєте, один дуже схожий знайшла. Не такий саме, але схожий. На AliExpress, так. Але ціна на цей браслет на AliExpress триста євро. Було чотириста, зараз вони як-то зробили знижку, і зараз триста. Отак. Я, мене це дуже здивувало. Ну, я так вважаю, що все ж таки це дуже дорого. Щоправда, браслет зроблений з срібла. Ось показую вам зворотній бік. І ось тут можна побачити пробу дев'ятсот двадцять п'ять. Продали мені його не дуже дорого, тому що е, тут з застібкою проблеми, тому що отак ці частинки є, прямокутники, а оцеї застібки, що саме фіксуються, немає. Ну, я подумала, що я пошукаю у себе щось, а Чому мала такий, таке бажання його купити? Тому що не так давно переглядала свої каблучки. Зараз трошки, трошки схудла, і у мене є каблучки, які на мене ще <laughs> не налізали так півроку тому. І тут знайшла одну. Ось дивіться, отаку. І саме отакий камінь. І я вирішила, що треба цей браслет мені купити, щоб була пара до каблучки. Вважаю, що у мене склався гарний комплект. А шедевр у мене сьогодні каблучка, яку я побачила, і вона мені дуже сподобалася. У нас сьогодні сонячний день, і оці камінці, ці вставки дуже гарно сяяли. Не знаю, чи буде зараз видно, чи ні, але ефект дуже гарний. І <clears throat> я подивилася зворотній бік. Бачите, все дуже тонко, дуже акуратно зроблено. І продавець сказав, що це срібло. Ну, дивлячись на цю каблучку, я подумала, що вона не дуже стара, і тут повинна бути проба. Почала роздивлятися, але проби не знайшла. Ось мені здається, отут чи тут знайшла дві цифри п'ять і чотири. І дуже здивувалася, тому що що це означає, невідомо. Ну, але ж е, сама каблучка мені сподобалася, е, акуратно зроблено. Е, і я вирішила все ж таки її купити. До того ж, е, нагадую, якщо десь раптово з'являється пір'ячко, ну не так, щоб прийти і там побачити, прийти до місця, де дуже багато птахів, і там буде багато пір'я. Ні, а отак от раптово десь ідеш і падає пір'ячко. Або якусь прикрасу знайдеш, то <laughs> такий знак від янгола, який тебе охороняє, тобі допомагає. І, знаєте, вирішила, що гарний знак треба купити. Прийшла додому, почала шукати. І, ви знаєте, знайшла. Знайшла, що це виробництво дуже відомої датської фірми Pandora. Да, тієї самої Pandora, відомі ці браслети з шармами. А виробляють вони іншу продукцію. І ось така каблучка. Побачила кілька пропозицій в інтернеті на продаж. І зрозуміла, що вона не дуже стара, тому що не, не тільки там люди продають, а й якісь інтернет-магазини теж. Тож вона може і зроблена один, чи два, чи п'ять років тому, не так давно.
Е, Побачила я навіть і пробу, яка повинна бути. Е, Там, е, значить, проба літера S, потім дев'ятсот двадцять п'ять, потім ще щось і якісь цифри. Але тут воно стерлося і лише дві цифри останні з такого коду, який там на цьому, на цій каблучці на місці проби. Тож, от така знахідка, якою я дуже задоволена, тому що я збираюсь це носити. Ось так воно виглядає. І вважаю її дуже гарним шедевром сьогодні. Вставки тут кубічний цирконій. Почала дивитися більш уважніше про кубічний цирконій. І в першій чи другій сторінці в інтернеті про кубічний цирконій написано: найбільш відома фірма, яка використовує у всіх своїх прикрасах кубічний цирконій, це фірма Pandora. <laughs> Теж така деталь. Ну що ж, нагадую вам про мої знахідки сьогодні. Хочу сказати, що це ще не все. Залишилося у мене ще кілька прикрас, і я планую зняти ще одне відео. Цікаво, що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.